Живу людину не треба вмовляти повернутися додому. Вона робить це сама. Мертва людина перебуває в іншому вимірі, і вона вже не може повернутися додому. Лише за допомогою рідних і друзів її приносять додому на короткий час. Точно так само і в духовному світі. Діти Божі завжди повертаються додому, до церкви, а церква – це дім Божий. Духовно мертва людина не приходить до церкви, бо перебуває в іншому вимірі й потребує допомоги духовно живих людей, щоб повернутися в дім Божий. Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 15 вірш. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Амінь. І святе Євангеліє від Івана, 5 розділ, 25 вірш написано: «По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть». Амінь.